Хоче сто п'ятдесят тисяч гривень за моральні страждання. Колишній директор служби місцевих автомобільних доріг Волині Ігор Свиридов після корупційного скандалу прагне поновитися на керівну посаду та ще й одержати чималу компенсацію. Мовляв, копи за ним стежили, переслідували, перевіряли його комп'ютер, і все це доставляло екс-чиновнику неабияких моральних страждань. У двадцятому році правоохоронці зловили двох заступників Ігоря Свиридова. Їх звинувачують у тому, що чиновники, за інформацією поліції, налагодили схему одержання відкатів. Кримінальну справу щодо самого Свиридова тоді не відкрили.
Новина про те, що Ігор Свиридов може бути причетний до корупційного скандалу із вимагання відкатів, з'явилася в листопаді дві тисячі двадцятого. Стежити за чиновником, прослуховувати і збирати докази правоохоронці почали ще в квітні. Отримали дозвіл слідчого судді. Образно кажучи, тоді через руки Ігоря Свиридова проходили сотні мільйонів гривень із держказни на будівництво доріг. І от за посадовцем півроку стежили-стежили, в результаті затримали його заступників. Самому Свиридову слідчі навіть не оголосили підозру. Кримінальне провадження щодо нього теж не відкрили. То був злочин чи ні? Що правоохоронці робили півроку?
За результатами проведення досудового розслідування прокурор, слідчий скеровує, вчиняє одне із наступних дій. Одне з дій, зокрема, складає обвинувальний акт і скеровує до суду, закриває кримінальне провадження. Тобто може або закрити, або направити справу до суду. Кримінальне провадження відносно Свиридова, це в мене, в принципі, мало би виникати до вас питання. Воно було порушено відносно Свиридова чи ні? І ви повинні були б доводити, що так. Якщо ні, то тоді ви, відповідно до прямої норми закону, ви повинні відшкодувати шкоду. Це, це, цей закон створений для того, щоб е, уникнути свавілля, що можна за всіма слідкувати, всіх прослуховувати.
Дозвольте, я поясню.
Тепер же Ігор Свиридов хоче відсудити у держави сто п'ятдесят тисяч гривень моральної компенсації.
В чому саме полягають неправомірні дії органів прокуратури, які потягли за собою моральні страждання вашого довірителя і які мають в подальшому собі, в собі підґрунтя для відшкодування моральної шкоди, спостереження за особою з використанням відеозапису, фотографування та спеціальних технічних засобів спостереження Відбувалися на підставі ухвал слідчого судді. То в чому тоді незаконність?
Було оглянуто вміст ноутбука, мобільних телефонів, блокнотів та інших документів, планшету, флеш-носіїв, тобто де були його особисті фотографії, де були зняті його особисте життя, як подружжя, так і інших членів його сім'ї, друзів, в тому числі відео. Працівники поліції оглянули. Підстав для огляду не було, ухвал суду, який би надавав дозвіл на втручання в особисте життя, також не було саме на цей період.
До прокуратури Ігор Свиридов позивається, а от до обласної поліції без претензій. Як розповів представник екс-чиновника, Ігор Свиридов побоюється, що слідчі ГУ Н П почнуть фабрикувати на нього кримінальну справу. Вже в іншому суді екс-чиновник паралельно намагається поновитись на хлібну і керівну посаду в службу місцевих автомобільних доріг. Камінь спотикання – його заява про звільнення.
Станом на сьогодні справа не розглянута, в ній призначено почеркознавчу експертизу. Не питання в написанні заяви, питання в проставленні дати, тому що те, що він писав заяву, це не заперечується ним. Питання в тому, що він стверджує про те, що дата, якою датована власне ця заява, вона проставлена не ним. От, і тому це може мати значення для вирішення спору.
До слова, ще не так давно Ігор Свиридов відправив свою доньку народжувати в окупований Донецьк, в так звану ДНРію. Мовляв, дончині пологи в Луцьку чи Києві йому були не по кишені.
Скажіть, будь ласка, де живе ваша дочка? В Ростові-на-Дону чи в Донецьку?
В Києві.
Дар'я Затула.
Зараз, на даний час, вона в Києві проживає. В Києві.
А чому вона фотографу- фотографується то в Ростові, то в Донецьку окупованому, коли ну, в країні фактично це йде окупована територія і фактично під контролем сепаратистів?
А, а, ну, якщо вам відомо, де, де моя дочка проживала, да, до, до недавнього там часу, а, моя дочка недавно, нещодавно народила. Для того, щоб народити, от в Києві це стоїть там певних грошей, і в Луцьку це стоїть певних грошей, а в Донецьку це безкоштовно.
Тепер же екс-чиновник зробив карколомний кульбіт. Нині він разом з військовими опинився у батальйоні «Lutsk». Судові справи поки що на паузі. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.